Так, друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні ми знаходимося на соняшнику, який ми сіяли шостого червня. Ми здіскували пшеницю, тому що у нас була погана пшениця, там відео на каналі є. І ми посіяли соняшник. І ось станом на чотирнадцяте вересня отакі ось шляпи. І тут дивіться. І тут таке. І тут. Коли тут була пшениця, тут вносився карбамід і селітра. А коли ми цей соняшник сіяли, ми його сіяли вже без добрив. Але я ж кажу, перед тим як сіяти соняшник, тут була пшениця. Тому дивіться, які голови. І це майже, майже всі такі голови. Дивіться, і це непогано. Це навіть дуже непогано. Будемо очікувати результат. Дивіться. Тут я ось бачу взагалі гіганти. Дивіться, яка голова. Це. Якщо з ним все буде добре, не поклюють ворони, нічого не, не буде, то в мене таке враження, що він по чотири тони спокійно може всипати, навіть, навіть без ніяких заперечень, якщо з ним все буде добре. Дивіться. Шапки такі важкі, що стебло не витримує, але він сам такий високий, майже мій зріст, а мій зріст метр сімдесят п'ять. Якщо його підняти, то дивіться. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.